Ткач Макрин, до чиєї оселі принесено Вініція, обмив його, дав йому одяг і нагодував, після чого молодий трибун, цілком відновивши сили, заявив, що цієї ж ночі розпочне подальші пошуки Ліна. Макрин, який був християнином, підтвердив слова Хілона, що Лін разом зі старшим священиком Клементом вирушив до Остріану, де Петро мав хрестити цілу спільноту прихильників нового вчення. Сусіди-християни знали, що Лін позавчора доручив такому собі Гаю пильнувати свій будинок. Для Вініція це було доказом, що ні Лігія, ні Урс не залишилися в ньому і мусили теж вирушити до Остріану. Ця думка дуже його втішила. Лін був старий, йому важко було ходити з Затибря аж до далекої Номентанської брами, повертаючись звідти на Затибря, і він, ймовірно, поселився на ці кілька днів у якогось із одновірців за мурами, і разом з ним і Лігія, і Урс. Так вони уникли пожежі, яка взагалі не перекинулася на протилежний схил Есквіліну. Вініцій у всьому цьому вбачав зволення Христа, відчув на собі його піклування і серцем, охопленим любов'ю більш ніж будь-коли, заприсягнувся в душі відплатити йому всім життям за ці явні знаки милості. Тим паче він поспішав до Остріану. Відшукає Лігію, відшукає Ліна, Петра і забере їх куди-небудь далеко, в якийсь зі своїх маєтків, хоча б і на Сицилію. Рим ось палає, і за кілька днів останеться од нього тільки попелище, тож навіщо мають залишатися серед лиха та рознузданого люду? Там, оточені гуртами дисциплінованих рабів, житимуть у тиші та спокої всі під покровом Христа з благословенням Петра. Тільки б їх тепер відшукати. Було це справою нелегкою. Вініцій пам'ятав, як важко діставався він за Тибря за Апієвої дороги, скільки довелося йому кружляти, щоб дійти до портової дороги, тож вирішив обігнути місто з протилежного боку. Рухаючись тріумфальною дорогою вздовж ріки, можна було дістатися Емілієвого мосту, звідти ж, оминаючи Пінцій, повз сади Помпея, Лукула та Салюстія, вибратися на Номентанську дорогу. Це був найкоротший шлях, але і Макрин, і Хілон не радили ним іти. Вогонь не охопив, щоправда, досі тієї частини міста, але всі ринки й вулиці могли бути повністю забиті людьми та їхніми речами.
Хілон радив рухатися через Ватиканське поле аж до Фламінієвої брами, там перетнути ріку і просуватися далі із зовнішнього боку мурів за садами Аціліїв до Соляної брами. Вініцій після короткого вагання вирішив послухатися поради. Макрин мусив залишитися, щоб охороняти будинок, але роздобув двох мулів, які могли знадобитися Лігії в подальшій подорожі. Хотів також додати раба, та Вініцій відмовився, припускаючи, що, як уже з ним було, перший ліпший загін преторіанців, зустрінутий у дорозі, підкориться його наказам. Тож, не зволікаючи, разом із Хілоном вирушив через Янікульське поле до Тріумфальної дороги. На відкритих вулицях тут теж були табори, та пробиратися через них було легше, бо більша частина мешканців тікала до моря портовою дорогою. За Септиміанською брамою Вініцій і Хілон поїхали між рікою та чудовими садами доміціїв, могутні кіпариси яких світилися червоно від пожежі, мовби від променів призахідного сонця. Дорога ставала вільнішою, часом тільки доводилося їм пробиватися крізь потік селянства, що сунуло до міста. Вініцій підганяв свого мула, як міг. Хілон же, йдучи вслід за ним, розмовляв упродовж усієї дороги сам із собою. Ось пожежа залишилася позаду і тепер гріє нам спини. Ніколи ще на цій дорозі не було так видно вночі. О, Зевсе, якщо не спустиш зливу на цю пожежу, значить не любиш Рима. Силами людськими не загасити такого вогню. Місто, якому підкорялися Греція та весь світ. А тепер перший ліпший грек може пекти свої боби в його попелі. Хто на таке сподівався? І не буде вже ні Рима, ні римських володарів. А хто захоче ходити по цьому попелищу, коли вистигне, і посвистувати, той посвистуватиме в безпеці. О боги! Посвистувати в такому світовладному місті! Хто б із греків або навіть із варварів міг на таке сподіватися? Одначе свистіти можна, бо купа попелу, зосталася вона від вогнища пастухів чи від спаленого міста, це лише купа попелу, що й рано чи пізно розвіє вітер. Кажучи це, Хілон час від часу обертався назад і дивився на хвилю вогню зі злостивою і разом з тим радісною міною. Потім мовив далі: Гине, гине, і не буде його вже більше на землі. Куди тепер світ посилатиме своє зерно, свої маслини та свої гроші? Хто в нього витискатиме золото й сльози? Мармур не горить, але кришиться у вогні. Капітолій перетвориться на руїни, і Палатин стане руїнами. О, Зевсе, Рим був на кшталт пастуха, інші ж народи ніби вівці. Коли пастух був голодним, різав одну з овець, з'їдав м'ясо і тобі, отче богів, жертвував шкуру. О, хмарозбирачу, хто різатиме тепер і в чиїх руках кладеш пастуший бич? Бо Рим палає, отче, так добре, ніби ти його сам підпалив блискавкою. Поспішай, підганяв його Вініцій, що там робиш? Оплакую Рим, пане, відповів Хілон, таки ж місто Юпітера. І якийсь час їхали мовчки, вслухаючись у гоготання пожежі та в шум пташиних крил. Голуби, яких величезна кількість гніздилася при віллах і по містечках Кампанії, а також різноманітні птахи з надморя та з навколишніх гір, сприймаючи заграву пожежі за сонячне світло, летіли цілими зграями наосліп у вогонь. Вініцій першим порушив мовчання. Де ти був, коли спалахнула пожежа? Ішов до свого друга Евріція, пане, що тримав крамничку біля великого цирку, і розмірковував якраз про вчення Христове, коли хтось закричав «Огонь!». Люди громадилися біля цирку, шукаючи порятунку та з цікавості, але коли полум'я охопило весь цирк і, крім того, почало спалахувати в інших місцях, треба було подумати про власну безпеку. Чи ти бачив людей, що кидали смолоскипи до будинків? Хіба я тільки це бачив, внуче Енеє? Бачив людей, що торували собі в натовпі дорогу мечами. Бачив бійки, розтоптані на бруківці нутрощі людські. Ах, пане, коли б ти на це дивився, подумав би, що варвари захопили місто і вчиняють різанину. Люди навколо кричали, що настав кінець світу. Деякі зовсім втратили голову і, відмовившись од надміру тікати, чекали бездумно, коли їх охопить полум'я. Другі збожеволіли, треті вили з розпачу, та бачив і таких, які вили від радості, бо, пане, багато є на світі злих людей, що не здатні поціновувати добродійств милостивого вашого панування і тих справедливих законів, на основі яких віднімаєте у всіх їхнє майно та привласнюєте його. Люди не вміють погоджуватися з волею богів. Вініцій був занадто поглинутий своїми роздумами, щоб помітити іронію, яка звучала в словах Хілона. Він здригався від жаху лише на думку, що Лігія могла опинитися серед цього сум'яття, на цих страшних вулицях, на яких розтоптано людські нутрощі. І хоча він уже разів десять випитував Хілона про все, що той міг знати, звернувся до нього ще. А ти бачив їх в Остріані на власні очі? Бачив, сину Венери, бачив дівчину доброго лігійця святого Ліна і апостола Петра. До пожежі? Так, о Митро, до пожежі. Але в душі Вініція з'явилася підозра, що Хілон не бреше, тож, притримавши мула, поглянув різко на старого грека і запитав.
Що ти там робив? Хілон знітився. Хоча йому, як і багатьом, здавалося, що разом із загибелью Рима надходить край і римському владарюванню, але поки що був сам на сам із Вініцієм, пригадував, що той заборонив під загрозою страшної кари шпигувати за християнами і особливо за Ліном і Лігією. «Пане, – сказав Хілон, – чому ти не віриш, що я їх люблю? Саме так. Був у Остріані, бо вже наполовину християнин. Піррон навчив мене ставити доброчесність вище за філософію, тож дужче горнуся до людей доброчесних. А до того ж, о пане, я бідний. І коли ти, о Юпітере, розважався в Ансі, я частенько голодував, сидячи за книгами, тож сідав біля муру в Остріані, бо християни, хоча й самі бідняки, більше подають милостині, ніж усі інші разом узяті мешканці Рима. Привід цей видався Вініцію переконливим, тож запитав уже не так грізно. І ти не знаєш, де на цей час поселився Лін? Одного разу ти покарав мене за цікавість, пане, жорстоко, відповів грек. Вініцій замовк і їхали далі. Пане, сказав трохи згодом Хілон, не відшукав би ти дівчину, коли б не я, але якщо її знайдемо тепер, не забудеш про бідного мудреця? Матимеш дім із виноградником біля Амеріоли, відповів Вініцій. Дякую тобі, Геркулес. З виноградником? Дякую тобі. Отак, з виноградником. Минули пагорби Ватикану, що світилися червоно від пожежі, але за Навмахією звернули праворуч, аби, перетнувши Ватиканське поле, наблизитися до ріки і, переправившись через неї, дістатися Фламінієвої брами. Раптом Хілон притримав мула і сказав: «Пане, прийшла мені в голову гарна ідея». «Кажи», – відповів Вініцій. Між Янікульським пагорбом і Ватиканом за садами Агрипіни є підземелля, з яких добували камінь і пісок для будівництва цирку Нерона. Послухай мене, пане, останнім часом юдеї, що їх, як знаєш, багато є на Затибрі, почали жорстоко переслідувати християн. Пам'ятаєш, що вже за божественного Клавдія такі там були заворушення, що імператор змушений був вигнати їх із Рима. Тепер же, коли повернулися і коли завдяки піклуванню Августи почуваються в безпеці, тим зухваліше принижують християн. Я ж бо знаю, я бачив. Жодного едикту не було видано проти християн, але юдеї звинувачують їх перед префектом міста, що вбивають дітей, вшановують осла та проповідують невизнане сенатом учення, а самі б'ють їх і нападають на їхні молитовні будинки з такою жорстокістю, що християни змушені ховатися від них. Що ти хочеш цим сказати? – запитав Вініцій.
А те, що синагоги існують відкрито на Затибрі, але християни, щоб уникнути переслідувань, змушені молитися таємно і збираються в покинутих сараях за містом або в піщаних кар'єрах. Ті, що мешкають на Затибрі, вибрали собі цей, що утворився з причини будівництва цирку і різних будинків уздовж Тибру. Тепер, коли гине місто, прихильники Христа, напевно, моляться. Знайдемо їх силу селену в підземеллях, тому радив би тобі, пане, щоб ми заглянули туди мимохідь. Але ж ти говорив, що Лін вирушив до Остріану, вигукнув роздратовано Вініцій. А ти мені пообіцяв будинок із виноградником біля Амеріоли, відповів Хілон. Отже, хочу шукати дівчину всюди, де маю сподівання її знайти. Після того, як спалахнула пожежа, вони могли повернутися на Затибря. Могли оминути місто, як ми робимо це зараз. Лін має дім, хотів, може, бути ближчим до нього, щоб глянути, чи пожежа не охопить і цього кварталу. Якщо повернулися, тоді присягаюся тобі, пане, Персефоною, що зостанемо їх на молитві в підземеллі, а в найгіршому разі розпитаємо про них. Маєш рацію, веди, сказав трибун. Хілон, не роздумуючи, звернув ліворуч до пагорба. На мить схил цього пагорба заступив їм пожежу так, що хоча найближчі виступи були освітлені, самі вони опинилися в тіні. Минувши цирк, звернули ще ліворуч і заглибились у лощину, в якій було зовсім темно. Але в темряві Вініцій помітив багато миготливих вогників. «Це вони», – сказав Хілон. «Буде їх нині більше, ніж будь-коли, бо інші молитовні будинки згоріли або повні диму, як і все Затибря». «Так, чую спів», – сказав Вініцій. Дійсно, з темного отвору в пагорбі долинали людські голоси, ліхтарики зникали в ньому один за одним. Але з бічних лощин з'являлися все нові постаті, так що через деякий час Вініцій і Хілон опинилися серед гурту людей. Хілон сповз із мула і, кивнувши підліткові, що йшов збоку, сказав йому: «Я служитель Христа і єпископ. Потримай нам мулів, і дістанеш моє благословення та відпущення гріхів». Потім, не очікуючи відповіді, всунув йому в руку повіддя і приєднався разом із Вініцієм до натовпу, що рухався. Незабаром увійшли до підземелля і посувалися далі при слабкому світлі ліхтарів темним коридором, аж поки прийшли до широкої печери, з якої, очевидно, ще недавно вибирали камінь, бо на стінах виднілися свіжі його злами.
Було там видніше, ніж у коридорі, бо, окрім світильників і ліхтариків, у печері горіли смолоскипи. При їх світлі розгледів Вініцій цілий уклінний натовп із руками простягненими догори. Ні Лігії, ні апостола Петра, ні Ліна він тут не бачив, натомість оточували його обличчя урочисті й схвильовані. На деяких він бачив очікування, тривогу, сподівання. Миготливе світло відбивалося в білках їхніх підведених очей, піт струмував по блідих, як крейда, головах. Одні співали пісень, інші гарячково повторювали ім'я Христа, деякі били себе в груди. По всіх було видно, що хвилини очікують чогось надзвичайного. Та ось співи замовкли, і над натовпом у ніші, утвореній на місці відбитої брили, з'явився знайомий Вініцію Крисп із обличчям ніби напівпритомним, блідим, фанатичним і суворим. Очі звернулися до нього, мовби в очікуванні слів розради та сподівання. Він же, перехрестивши всіх, заговорив поспіхом, ледве не зриваючись на крик. Кайтесь у гріхах ваших, бо настав час. Ось на місто лиходійств і розпусти, ось на новий Вавилон спустив Господь огонь нищівний. Настав час суду, гніву й загибелі. Господь передрік пришестя своє, і скоро ви побачите його. Але прийде вже не в образі агнця, який віддав свою кров за гріхи ваші, але як грізний суддя, що в справедливості своїй скине в безодню грішників і невіруючих. Горе світові, горе грішникам, бо не буде вже для них милосердя. Бачу тебе, Ісусе, зірки спадають на землю дощем, сонце меркне, земля розверзає безодні свої, і мертві повстають. А ти грядеш серед звуків трубних і сонмів ангельських, серед громів і блискавок. Бачу і чую тебе, о Ісусе. Тут замовк і, підвівши обличчя, здавалося, почав углядатися в щось далеке і страшне. Цю мить у підземеллі почувся глухий гуркіт грому, один, другий і десятий. Це в палаючому місті падали цілі вулиці згорілих будинків. Але більшість християн визнало цей гуркіт за очевидну ознаку, що грізний час настає. Бо віра в близькість другого пришестя Христа і в кінець світу була й так між ними розповсюджена. Тепер же зміцнила її пожежа міста. Тому страх Господній охопив натовп. Численні голоси почали повторювати: «Судний день! Гряде!»
Деякі затуляли руками обличчя в переконанні, що зараз трісне земля в основах своїх і з надр її вийдуть нелюди пекельні, щоб терзати грішників. Одні благали: «Ісусе, змилуйся, рятівнику наш, будь милосердним». Другі голосно каялися в гріхах, треті кидались одне одного в обійми, щоб фатальної миті відчувати поряд близькі серця. Але й були такі, чиї лиця, ніби на вершині блаженства, сповнені неземних усміхів, не виявляли тривоги. В кількох місцях розлягалися голоси. Це люди в релігійному екстазі почали викрикувати незрозумілі слова невідомими мовами. Хтось із темного кутка печери заволав: «Пробудись, хто спить!» Над усім панував голос Криспа: «Пильнуйте! Пильнуйте!» Часом, одначе, наставала тиша, мовби всі, затамувавши подих, очікували того, що станеться. І тоді чути було далекий гуркіт від падіння зруйнованих вогнем кварталів, після якого знову звучали стогони, молитви, вигуки й заклики: «Рятівнику, змилуйся». Іноді Крисп голосно промовляв: «Зречіться благ земних, бо скоро не буде у вас землі під ногами. Зречіться земної любові, бо Господь знищить тих, які дужче, ніж його люблять жінок і дітей. Горе тому, хто полюбив творіння дужче, ніж Творця. Горе багатим, горе лихварям, горе розпусникам, горе чоловікові, жінці й дітям». Зненацька сильніший од попередніх гуркітів струсонув каменоломню. Всі впали на землю, простягнувши руки хрестом, аби таким чином захиститися від злих духів. Настала тиша, в якій чути було тільки прискорене дихання та переляканий шепіт. Ісусе, Ісусе, Ісусе. І де-не-де плач дітей. І зразу ж понад лежачою черню чийсь спокійний голос мовив: «Мир вам!» Це був голос апостола Петра, який щойно війшов до печери. Від звуків його слів страх миттю розвіявся, як минає страх у стада, коли з'являється пастух. Люди попідводилися з землі, хто був ближче, тулилися до його колін, мовби шукаючи в нього захисту. Він же простяг над ними руки і заговорив: «Чому тривожитесь у серцях ваших? Кому з вас відомо, що його може спіткати, поки не настав його час? Господь покарав огнем Вавилон, але над вами, хто омитий хрещенням, і чиї гріхи спокутовані кров'ю Агнця, буде милосердя його, і помрете з іменем його на устах ваших. Мир вам!»
Після грізних, немилосердних слів Криспа слова Петра були бальзамом для присутніх. Замість страху Господнього душами оволоділа милість Божа. Люди ці знайшли такого Христа, якого полюбили з оповідей апостольських. Тож не суддю невблаганного, а лагідного, терплячого агнця, милосердя якого у сто разів переважало злобу людську. Відчуття полегшення огорнуло все зібрання. Та сподівання в поєднанні з вдячністю апостолові переповнили серця. Голоси з різних кутків озвалися: «Ми вівці твої, паси нас». Які були поближче, мовили: «Не покидай нас у лиху годину». І припадали до його колін. А Вініцій, бачачи це, підійшов до апостола, схопив край його плаща і, схиливши голову, сказав: «Порятуй мене, святий старше. Я шукав її в диму пожежі й у натовпі людському, та ніде не міг знайти, але вірю, що ти можеш повернути її мені. Сподівайся, мовив, і йди за мною.